Вітаю вас, друзі, шановне панство! Мене звати Оксана і мені приємно, що ви завітали в гості на мій канал. Сьогодні я буду говорити про новинки 2022 року, які в мене з'явилися нещодавно. І перший аромат, про який я хочу сказати, називається Zarko Parfum, якщо так видно, Zarkoperfume Youth. У мене в тестері він, і в перекладі цей аромат називається «Молодість», що означає молодість. І справді тут соковиті фрукти, він такий соковитий, сочний, об'ємний, вологий. На мене дуже приємне враження справив. Я відчуваю тут грушу, персик, навіть манго відчуваю. В середніх нотах тут є квіти, жасмин, троянда, але я не відчуваю, може жасмин і є, він так гарно схований, бо я жасмин не дуже люблю в парфюмерії. Мені троянда більше подобається, але саме троянду я також тут не відчуваю. І в кінці тут заявлена нота, молекула як Dream Wood, здається, зараз подивлюся. Так, сандалова деревина, молекула Dream Wood. І пудра. Пудра і мускус. Дуже на мене справив приємне враження. Класний. Наступний аромат – це аромат про сливу. Називається Narciso Musc Noir Rose. І приємно мене здивував своїм сливовим звучанням. Справив класне враження, більше подобається, ніж попередник. Хоча попередник мені <laughs> також подобався, але мені там не вистачало гучності. Тут все це є, навіть троянда є, і в назві вона є, а насамперед я її не відчуваю тут. І ось недавно я варила сливове варення і додавала туди корицю, мускатний горіх, гвоздику. Аромат такий був на всю квартиру. Такий приголомшливий, дуже приємний, не можна було надихатись. І цей аромат мені дуже схожий на аромат сливового варення. Ось цей Нарцисо показав мені свою привабливу сторону гучності, якої мені так не вистачало в попереднику і в попередньому ароматі.
Жаль, що з піраміди вилучили замшу. Мені б хотілося, щоб вона залишилася. Троянду зовсім не відчуваю. І це також мені подобається. Взагалі він такий насичений, щільний, яскравий аромат. Він підійде і на день, і на вечір. Дуже його приємно носити, і я задоволена, що він у мене є. Також приємне враження на мене справив. А от наступний аромат називається Narciso Cristal. Мене розчарував, тому що я від нього очікувала якоїсь прозорості, кришталевості. Ну, не знаю. <laughs> На мене, знаєте, вивалився такий мускус, мускусіще, якого я не очікувала навіть. Я знала, що Родрігеси мають такий мускус, і він, дивлячись на кого сяде. Цей мускус на мене не сів, і я, ну, просто для мене це, ну, таке велике розчарування. Тут заявлені ноти: фрезія, бергамот, квітки апельсина в верхніх нотах, також троянда, жасмін, мускус, бензоїн, білі квіти, багато дуже піраміда. Ну, але він мене просто придушив і носити мені його важко. Ні, там всередині є гарні ноти, приємні, але щось мені в ньому заважає, однозначно зараз не можу його носити. І я йому дам ще один шанс весною. Можливо, він весною, а може і взимку в мороз він по-іншому заграє. Сподіваюсь, що він виправиться на мені, на моїй шкірі. І хочу додати ще, що Narciso Rodriguez Rouge на мене в порівнянні з Крісталом, він на мені заграв по-іншому. Я їх паралельно тестила, і Narciso Rouge став червоним, ніжним, приємним, таким жіночним і справив на мене враження. Напишіть, будь ласка, у коментарях свої враження від цих ароматів, можливо, ви з ними вже познайомились, або у вас є якісь нові відкриття 2022 року, ароматні відкриття я маю на увазі. Можете також написати щось, порадити, що вас вразило найбільше. І Дякую, що додивились до кінця це відео. Бажаю нам усім такої жаданої перемоги, Божої охорони, нам всім і насамперед нашим захисникам, захисницям, нашим воїнам ЗСУ. До скорих зустрічей!